Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про нового представника преміальної лінійки ноутбуків Yoga компанії Lenovo. Але спочатку трошки історії. Вперше ця лінійка побачила світ в дві тисячі дванадцятому році. Саме тоді вона була представником першого в світі девайсу, який відкривався на триста шістдесят градусів. Йога – це лінійка ноутбуків, котра створена для того, щоб завжди тебе приємно дивувати. Герой нашого відео – це класичний корпус ноутбуку Yoga Slim сім, чотирнадцять дюймів десятого покоління. І давайте одразу почнемо, напевно, з продуктивності. Всередині цього ноутбуку можуть бути встановлені процесори компанії Intel Core Ultra другого покоління. Це можуть бути Core Ultra п'ять восьмиядерні або восьмиядерні Core Ultra сім. Кожна модель має окремий чіп штучного інтелекту з пропускною здатністю в сто п'ятнадцять топс. Цифри величезні, але що це дає звичайному користувачеві? Давайте розбиратись. Зараз ера Copilot плюс пі сі. Це пристрої на базі операційної системи Windows, робота котрих стає максимально персоналізованою, швидкою та зручною саме завдяки використанню чіпів штучного інтелекту. Наявність штучного інтелекту в ноутбуках компанії Lenovo – це не просто ще один чіп, це кардинально інший підхід до створення продукту. У нас задача не зробити ще один персональний комп'ютер, а зробити персоналізований комп'ютер. Завершуючи блок продуктивності, треба обов'язково згадати про оперативну пам'ять. Вона тут інтегрована в процесор. Так, не розпаяна на материнській платі, а саме інтегрована в процесор. Такий варіант реалізації сильно пришвидшує роботу системи в цілому. Швидкість ел пе ді ді ар п'ять ікс пам'яті вісім п'ятсот тридцять три, а ємність може бути в залежності від модифікації або шістнадцять, або тридцять два гігабайти. Накопичувач один. Це ес ес ді ен ві ем і ем два формату на один терабайт. А для зручного управління продуктивністю комбінацію клавіш еф ен плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи: максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. Далі поговоримо про екран, бо це та частина ноутбуку, з якою користувач комунікує найбільшу кількість часу. І якість контенту, який ми отримуємо, безпосередньо залежить від якості дисплею. Ноутбук Lenovo Yoga Slim сім десятого покоління оснащений одним з кращих рішень індустрії – чотирнадцять дюймів в співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. о лед матриця може бути в двох варіантах – це Full ейч ді з яскравістю в шістсот ніт та два і вісім ка з піковою яскравістю в тисячу сто ніт. Обидві покривають сто відсотків кольорного простору ді сі ай пі три. Тобто, якщо ви працюєте зі створенням візуального контенту, такий екран вам конче необхідний. На верхній частині екрану розмістився блок камер та мікрофонів. Камера, до речі, може мати п'ятимегапіксельний модуль з інфрачервоними датчиками для швидшої авторизації, використовуючи обличчя. Також на корпусі ноутбука є чотири мікрофони з активним шумодавом.
Для тих, хто постійно в русі, для тих, хто в будь-який момент часу і в будь-якому місці може вийти на конфкол, такий набір є важливим. Lenovo Yoga Slim сім десятого покоління має всі необхідні для роботи порти та роз'єми. На правій грані маємо Type-A версії три два, аудіорознім, кнопку живлення та важіль блокування камери. На лівій грані повнорозмірний H D M I версії два один, два Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири та слот під карту пам'яті. Ми з вами ще не поговорили про звук. Цей ноутбук оснащений чотирма динаміками, це два твіттери та два вуфери по два вати кожен, з обов'язковою підтримкою технології Dolby Atmos. Цей ноутбук також буде чудовим вибором для тих, хто займається звуком. На завершення вбудований акумулятор ємністю сімдесят ват годин, що дає нам близько сімнадцяти годин роботи або тридцять годин перегляду відео на одному заряді. Про ноутбуки Yoga можна говорити дуже довго, бо тут дійсно є про що. Ну, наприклад, про збереження природи. В пакуванні ноутбуків бренду Yoga абсолютно відсутній пластик. Що стосується, до прикладу, нижньої кришки, вона виконана на п'ятдесят відсотків з переробленого алюмінію, а кнопки виконані на п'ятдесят відсотків з переробленого пластику. А гарним доповненням до ноутбуків Yoga стануть такі ж неймовірні аксесуари – мишка Yoga Pro та гарнітура Lenovo Yoga. Мишка має ергономічний дизайн та приємне soft-touch покриття, підтримує одночасне підключення до двох Bluetooth пристроїв. Гарнітура виконана з екологічних та перероблених матеріалів, що дозволяє зберігати нашу планету. чотирнадцять годин роботи на одному заряді та два рівні шумодаву. Lenovo Yoga – це бренд, котрий дає розуміння прекрасного.
Lenovo, Lenovo.